Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Минула ніч пройшла дуже гучно на російському аеродромі Ханська за три кілометри від міста Майкоп Краснодарського краю. Росіяни повідомили про атаку більш ніж п'ятдесят українських дронів на аеродром. Там лунали вибухи і була пожежа. Цей аеродром важливий для ведення війни Росії проти України. Це базовий аеродром Краснодарського вищого військово-авіаційного училища льотчиків. На цьому аеродромі розташована російська двісті сімдесят друга авіаційна база другого розряду. Ну, хто в курсі, той розуміє, що це. Полоса там дві тисячі п'ятсот метрів, непогана полоса. Для забезпечення навчання там базуються е, учбово-тренувальні літаки Л тридцять дев'ять, тридцять сім одиниць і надлегкі літаки типу Д А сорок два, два штуки. А також є два борта гелікоптерів Мі вісім для пошуково-рятувального забезпечення навчального процесу і бойових вилітів авіації. Для ведення війни в Укра-, проти України на аеродром була перебазована одна ескадрилья бомбардувальників Су тридцять чотири, дванадцять бортів там базується. Це літаки-бомбардувальники носії кабів. Для при-, їх прикриття при нанесенні ударів по території України і прикриття аеродрому розміщено чотири винищувача Су тридцять п'ять, тобто одна ланка розміщена. Це недостатньо для повноцінного захисту аеродрому і Су тридцять чотири під час бойових вилітів. Причина цих Су тридцять п'ять дуже мало в Росії. Їх до двадцять другого року, до початку Великої війни, було порядка ста десяти штук. Е, втрачено в боях тридцять одиниць. Е, поставки нових літаків дуже невеликі. Ну, достатньо сказати, що в поточному дві тисячі двадцять п'ятому році росіяни поставили тільки дві, два літаки Су тридцять п'ять до своїх військ. Тобто всього у військово-космічних цих силах їхніх міжгалактичних є трошки більш ніж вісімдесят літаків Су тридцять п'ять. Ну, боєготових з них порахувати, це буде десь порядка шістдесят відсотків або трошки шістдесят літаків, або трошки більше. Бо є несправності, є поломки, є гра-, регламентовані ремонти і так далі. Все це ви-, ви-, забирає літаків з боєготових, е, одиниць. Тому і виділили на такий важливий аеродром тільки чотири штуки Су тридцять п'ять. А для посилення, е, протиповітряної оборони і так далі, і бойового чергування, туди розмістили одну неповну ескадрилью Су, Су двадцять сім. Це більш старий літак, ще радянський. Саме ці Су двадцять сім, дві одиниці, були знищені нещодавно в Криму.
Їх перегнали для бойового чергування на аеродром Бальбек на двадцяте грудня поточного року. Ми пам'ятаємо, що в ніч на дев'ятнадцяте грудня було, на аеродромі Бальбек був знищений винищувач Міг тридцять один Б М, що стояв на бойовому чергуванні. Зранку двадцятого перегнали туди пару Су двадцять сім, щоб забезпечувати бойове чергування там. І один поставили літак, поставили на бойове чергування, другий поставили на стоянці для підміни. Коли летіли наші дрони і виявили росіяни, вони запустили цей Су двадцять сім, що стояв на бойовому чергуванні, ну, йому три-чотири хвилини до того, як він в повітря підніметься. Він якраз почав рулити на стоянки на полосу, і його там достав наш дрон і знищив разом з пілотом, з ракетами і літаком. Все це згоріло. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Це нам дуже потрібно. У наших воїнів на передовій сталася сумна подія. Ударом ворожого дрона знищено автомобіль. Цей автомобіль використовувався на, на передовій для виконання бойових завдань. Прошу всіх допомогти нашим воїнам. Відкрита монобанка і відкрито картковий рахунок. Прошу вас долучитись до цієї святої справи. Час не чекає. Цей автомобіль потрібен воїнам. Ну, а про атаку на аеродром Ханський скажемо наступне. Атака відбулась в ніч на двадцять восьме грудня поточного року силами українських дронів. Російська протиповітряна оборона працювала дуже активно. Вони повідомили про атаку більш ніж п'ятдесяти українських дронів. Місцеві жителі зафільмували більше десяти, порядка чотирнадцяти навіть вибухів на території аеродрому. Ми знаємо, що по оцінкам російських фахівців їх П П О збиває сімдесят відсотків наших дронів. Отак і воно і виходить. Десь трошки більше п'ятдесяти дронів летіло, ну порядка чотирнадцяти, дванадцяти-чотирнадцяти дронів тоді пройшли, успішно вдарили по аеродрому. До речі, результативність російського П П О сімдесят відсотків збиття наших дронів значно гірша, ніж робота українського протиповітряної оборони. У нас знищується в середньому вісімдесят п'ять відсотків російських дронів. А якщо згадати нещодавній успіх наших винищувачів F шістнадцять і Міражів дві тисячі під час атаки російських крилатих ракет, з тридцяти дев'яти крилатих ракет тридцять вісім були знищені силами наших винищувачів. Це дуже-дуже високий результат. Це просто Неймовірно високий результат. Шкода, звичайно, що наші винищувачі ці не можуть атакувати шахеди, не можуть працювати по шахедам. Це незручна і дуже небезпечна ціль для винищувача. Він летить низько, він дуже малопомітний. Наскільки мені відомо, два наших винищувачі F шістнадцять були втрачені саме при атаках цих винищувачів по шахедам. Тому що при вибуху відбувається вибух боєголовки шахеда, там більше п'ятдесяти кілограмів вибухівки, сильно розлітаються уламки, якщо вони попадають в двигуни наших винищувачів, то літаки падають. А катапультуватися на такій низькій висоті – це дуже і дуже ускладнено. Катапультування ускладнено на такій висоті. Тому я вважаю, що шахеди, що F шістнадцять і не повинні працювати по шахедах. По шахедах повинна працювати наша вся інша протиповітряна оборона. Атака Збройних сил України по аеродрому Ханська була потужною. Судячи по реакції місцевих жителів і їх емоційних е, коментах в соціальних мережах, в місті Майкоп за три кілометри від аеродрому було дуже гучно. Вони хтось нарахував дванадцять, а хтось нарахував і чотирнадцять вибухів на самому аеродромі. Генеральний штаб Збройних сил України вже підтвердив успішний результат атак на цей аеродром. Безумовно, головною ціллю були бомбардувальники Су двадцять чотири. Вони найбільше дошкуляють нашим воїнам. На сьогодні супутникових фото аеродрому Ханська поки що немає, тому немає об'єктивних результатів. Будемо чекати супутникові фото і тоді будемо мати результати об'єктивного контролю за результатами удару по цьому аеродрому. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, там нове відео я зараз виставив. Запрошуйте нас на каву з Buy Me a Coffee, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.